Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь дуже смачним рецептом баклажанів у сирному клярі. Вони мають неймовірний смак, готуються просто, швидко, обов'язково спробуйте, ви будете у захваті. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також не забудьте поставити свої вподобайки та поділитися думкою у коментарях. Беремо два баклажана та нарізаємо їх ось такими тоненькими шматочками. Солимо та перчимо по смаку. Для кляра беремо три яйця, сіль, перець, одна чайна ложка солодкої копченої паприки, пів чайної ложки сухого часнику. Перемішуємо це все. Далі на тертки натираємо сто п'ятдесят грам улюбленого сиру та додаємо його до яєць. Все гарненько знову перемішуємо. І в іншому посуді з'єднуємо сто п'ятдесят грам паніровочних сухарів та дві столових ложки борошна. Кладемо баклажани спочатку до паніровочних сухарів з борошном, далі до кляру і обсмажуємо на розігрітій пательні на олії на середньому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Друзі, ось така смакота у нас вийшла, це дуже-дуже смачно, обов'язково приготуйте. Я також роблю до цієї страви соус сметани, зелені та чеснику. Виходить ще смачніше. Усім смачного, усім дякую за увагу і побачимось у наступних відео.